Мене звати Карпа Олег, і я танатопрактик. Танатопрактик – то людина, яка займається підготовкою тіла, також реставрацією, миття, бальзамування. Тобто моя задача привести людину до максимально естетичного вигляду, щоб це мінімально вплинуло на близьких людей і вони її побачили максимально наближеною такою, якою вона була при житті. Ну, я приблизно почав десь з двадцяти одного року, ну, мені зараз двадцять сім. Основну подальшу свою базу я отримав із закордонних курсів, із закордонних колег, які мене от навчили дуже багатьом речам. Є як проста підготовка тіла, тобто базова, тобто коли потрібно тіло протримати мінімальний час, тобто для того, щоб люди могли в естетичному вигляді попрощатися з людиною. А є більш довготривала. Моя задача ж яка, знову ж таки, привести її до максимально гарного вигляду, при тому, що бувають дуже складні випадки, такі як відсутні певні частини тіла, які треба коректувати, відновляти. І там далеко не обмежується одним гримом, а є така штука, яка називається повна реконструкція померлого тіла. Тобто за відсутності навіть частини голови я можу зробити так, що вона буде на місці. До макіяжу насправді треба ще дойти, тобто підготувати тіло, оскільки шкіра вже не дихає і проста косметика вона не підходить для мертвих людей. То є спеціальна косметика із з специфічним вмістом, в якій є формальдегід. Дивіться, звичайна косметика, вона лягає на мертве тіло поверхнево, тобто вона не впитується. А танатокосметика, вона дозволяє проникнути в шкіру і тим самим зупинити процес розкладання, ну і привести до естетичного вигляду. Багато є випадків, коли просять воєнні, які зараз воюють і є напередку, і в них от помирають близькі люди, і ну, ми робимо все, щоб людина приїхала і для неї не стало то ще більшим шоком побачити в такому вигляді людину. Ми беремо фотографію, просимо родичів фотографію, і вже від неї ми відштовхуємося. Такий процес може займати і від двох годин, а може і до двох діб. Все залежить, наскільки тіло видозмінювалось, бо тіло буває, скажімо так, дуже специфічного кольору також. Як синього, так чорного, так і зеленого. Відновлював частину черепа, відновлював е- очне яблуко, відновлював кістки черепа. Тобто, ну, ну, був випадок після Д Т П, от якраз коли була відсутня половина черепа, то це була дуже довга робота, вона зайняла приблизно від двадцяти двох і більше годин, тобто це не один день роботи. Я попереджаю за це завчасно людей. Ну і в основному люди, в принципі, погоджуються.
Найчастіше це, напевно, заїжджене питання, чи правда, що борода та нігті ростуть після смерті. Я це питання чую регулярно на протязі місяця по декілька разів. Мені вже чесно <laughs> не діло на нього відповідати, але я інформую завжди людей і пояснюю, що після смерті кров не циркулює, що призводить до припинення виробництва нових клітин, які потрібні для росту бороди та нігтів. Але шкіра після смерті покійного сухається, через то здається візуальний ефект, що вони начебто підросли, але насправді такого немає. Але деяким людям пояснюю, не пояснюю, вони мають свою точку зору. Ну, це, напевно, також саме популярне питання. Або як я їм. Я їм так само, як всі, їм спокійно. Але, звичайно, в мене є окрема кімната, де до мене, як всі, є обід, де я можу віддихнути, попити каву, настроїтися на роботу і приступити назад, назад до праці. Яке ще таке цікаве, чи я їм м'ясо, мене дуже часто <laughs> питають. М'ясо їм, ходжу з друзями на шашлики, <laughs> все прекрасно. Буває часто, що рухаються частини тіла, як рука і нога. Це йде посмертне скорочення м'язів, через що вони мінімально починають рухатися. У мене був такий випадок на початку роботи, коли я переставляв тіло на стіл для обробки. Я його, коли я взяв за руку, то він мене легенько зжав за руку. Та таке, та таке насправді буває. Буває також, що може видати характерний звук, такий наподобі, як гул, так гу-гу. <laughs> Це також може бути. Це через те, що повітря все-таки ще є в легенях, як тіло рухаєш, повітря може вийти і, відповідно, видати такий звук. Був мужчина десь років п'ятдесят п'ять, і я дійсно, напевно, не міг наважитися його робити, оскільки він максимально добре зберігся і мені самому здавалося, що він ще живий. Я перед роботою провірив все-таки пульс, провірив, чи немає якогось це, хоча я розумів, я мав документи. Е, дивіться, я починаю працювати лише тоді, коли на тіло є документи. Немає документів, немає роботи, бо я працюю з токсичними речовинами. З токсичними речовинами працювати без документів – це є кримінал. Я не маю права пропускати через себе кожного покійника близько до серця. Я маю вміти відділяти роботу і, і емоційний фактор. У мене бували просто випадки, так само до мене звертаються мої друзі, коли в них хтось помирає з близьких людей. Я не маю права собі дозволити пропустити то через себе. До старших людей привикнути можна. Тобто смерть, як то кажуть, прийде до кожного, до когось скорше, до когось пізніше, нещасний випадок. Ми також розуміємо, що від того ніхто не застрахований. Ну, але саме важче це, напевно, діти. Я не чарівник, але я роблю максимально все, що я можу зробити. Але я можу сказати, певно, що я зроблю, і я знаю, що в Україні таке ніхто не зробить.
Я б хотів сказати, щоб кожна людина цінувала момент життя, бо ти ніколи не знаєш, коли твоє життя обірветься.